Оригінальний рецепт маринованих помідорів з часником на зиму. Це готується доволі просто, а смакує неймовірно. Рецепт ідеально підійде, якщо ти готуєш мариновані помідори вперше, або якщо ти хочеш просто поповнити кухню новим рецептом. Через часник поєднання червоного і білого кольору в банках ефектно виглядає, а смак виходить незвичайним та пряним. Опис усіх інгредієнтів ти знайдеш під відео. Півтори кілограми помідорів замочую у холодній воді на одну годину. Я вибираю для маринування помідори дрібні і солодкі. Розділила їх за кольорами та сортом. Заздалегідь я також підготувала банки і кришки. Банки ретельно помила з харчовою содою або гірчицею і простерилізувала. Кришки я прокип'ятила. Тепер проколюю помідори зубочисткою біля плодоніжки, щоб вони не тріскали, і заповнюю цими помідорами банки. До кожної банки додаю перець горошком, на півлітрову банку п'ять штук. Потім заливаю укропом банки, закриваю кришками і залишаю на двадцять хвилин, щоб помідори прогрілися. Натираю на дрібній терці сто грам часнику. Часник краще брати домашній, бо, як правило, китайський у маринаді може позеленіти. А тепер часник розділю на кількість банок. Зливаю воду з банок до каструлі, у якій готуватиму маринад. Для маринаду до півтора літри води додаю сто грам цукру, сорок грам солі, перемішую і шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Доведу це до кипіння. За цей час часник зверху викладаю у банки. Також, за бажанням можна додати гострий перець. Киплячим маринадом заливаю банки з помідорами та закриваю кришками. Струшую банки, щоб часниковий сніг розійшовся по банці. Перевертаю кришками донизу і загортаю пледом до повного остигання. Замариновані таким способом помідори, вони виходять кисло-солодкими з легким чесниковим присмаком. Цей рецепт з чесником дійсно нагадує помідори під снігом. Такий смачний і ароматний маринад, відмінно збалансований, виходить пікантним і гармонійно поєднується з соковитими помідорами. Спробуй приготувати за цим простим рецептом і нехай тобі також смакує.